Я ввімкнула запис, а це означає, що ми все, що будемо обговорювати, потім буде висвітлено, викладено на нашому YouTube-каналі, його зможе оглянути цей запис ну, широка, широка аудиторія, різні люди. Тому, будь ласка, зауважте, що за конфіденційність сказаного відповідаєте ви, що ви будете казати, відповідно те, що я буду тут розповідати, говорити, я відповідаю за конфіденційність і в цілому несу відповідальність за свої слова та висновки. Те, що я, знову ж таки, буду говорити сьогодні, це моя особиста думка, і я не претендую на істинність в останній інстанції. Інші люди, аналітики, психологи, мої знайомі можуть з цим, звичайно, не погодитись, мати іншу думку, я її поважаю. Я репрезентую тільки певну свою думку, абсолютно не вважаючи її істинною чи остаточною. А, так. І сьогодні ми підходимо до такої теми, як психологія зради. А, про зраду, давайте трішки про зраду поговоримо. Буду рада вас почути, чому вас ця тема зацікавила, ну і, власне, про саму зраду. Хто би хотів висловитися, поділитися думками? А, я, насправді, з темою зради стикалася і особисто, і стикаюся в своїх, в роботі з своїми клієнтами. Як зрада мається на увазі і сімейна якась історія, і, в принципі, історія стосунків, які не пов'язані з родинними, чи батьківсько-дитячими, чи партнерськими, чи любовними. І ця тема в моїй парадигмі світу стоїть достатньо гостро, ну як парадигмі, в моєму полі, так? Е, особисто в моїй парадигмі вона не настільки стоїть гостро, я вже собі, ну, деякі відповіді на ці запитання дала, і на запитання, що таке зрада, наскільки, ну, що це таке, таке категоричне, імперативне якесь поняття, так? Як мені з цим бути. Скажу, що я особисто, ну, якщо ми говоримо про якісь стосунки, мені здається, я була достатньо часто зраджувана, якщо так можна сказати шаблонно, і в стосунках певних дитячих, і, ну, перша зрада, яка відбулася, можливо, мене покинув батько, батько покинув і мене, і мою маму, коли мені був рік. І, відповідно, в людях, ну, я так буду говорити за себе, так, але в багатьох людей, в яких є подібна на мою історія, і в мене, зокрема, це таку, якусь таку первинну ну, травму запускає, чи що, яка пов'язана з, з травмою покинутості. Так? І, відповідно, це така перша а, дуже серйозна зрада, яку людина не усвідомлює, ну, дитина рік там, чи, чи скільки до вербального періоду не може її усвідомити, але вона відчувається, вона відчувається тілом, вона відчувається психікою людини. І ось ця травма, ця перша зрада, вона карбує певний, ну, механізм психічний, який працює надалі фактично протягом усього життя подальшого. Звичайно, якийсь більш позитивний досвід може цю роботу цієї травми стишити, також її може стишити досвід роботи в терапії, з психологом, так, в усвідомленості якійсь внутрішній. І навпаки, її може ще більше роз'ятрити неблагополучний дитячий досвід, досвід дорослішання, перші чи там якісь енні стосунки, які теж пов'язані з покиданням, зі зрадою, з невизначеністю, з певного роду газлайтингом чи аб'юзом. І якщо ще й немає терапії, немає якогось глибшого розуміння всіх цих процесів, то потім ця історія може дійсно тільки погіршуватися, і а, ну, людина перестає довіряти буквально всім, вся, а в першу чергу собі. Тому це питання дуже таке непросте і неоднозначне, і я не, не зовсім навіть і зараз розумію, як краще до нього підійти. Ну і я бачу, що в терапії теж до мене приходять клієнти, в яких ось ця історія зі зрадою, вона дуже загострена. І загострена вона переважно дійсно в тих людей, які мали, ну, якщо не такий самий аналогічний досвід, як я, то принаймні якась історія зради, про зраду. Ми її зараз в лапках говоримо, тому що я не вкладаю в це поняття, ну, чогось такого шаблонного, але якась історія покидання, якась історія недостатнього тепла, любові, прийнятості була в таких сім'ях. І чим глибше ця історія була, так чим вона складніша, драматичніша, без компенсації, тим, напевно, гостріше для людини стоїть оце питання. І в цілому, взагалі, якось от, навіть не в контексті війни, того, що відбувається, я би не дуже хотіла, хоча тут неможливо обійтись без цього контексту, сама ця ситуація, історія людини, про яку будемо говорити, вона підтягує цей контекст. Але в цілому я е, бачу, це моя особиста думка, колеги, якщо ви маєте іншу думку, ви можете мені заперечити, що українське суспільство, до якого ми всі так чи інакше належимо, Воно і до війни було достатньо таке, знаєте, фрагментоване, таке трошки якби розщеплене. І десь я навіть колись <laughs> на, на своєму YouTube-каналі, який так і запустила, закинула, говорила про те, що ну, у нас така національна якась нарцисична травма, і через це ми достатньо категорично фрагментовані. І всередині часто, як люди, внутрішньо психічно, і колективно. Так, хороші, погані, зрада, перемога, україномовні, російськомовні, добрі, злі, там корупціонери, святі, там, не знаю, волонтер. Я зараз не кажу, що погано бути волонтером, я абсолютно не про це. Але є ось такі якісь крайнощі. І причому одна крайність дуже швидко може перейти в іншу крайність. То він був там святим волонтером, умовно кажучи, то вже раптом він корупціонер, і на нього посипалися всі абсолютно горіхи, і, і лайно, і все інше, та помідори гнилі, і не тільки, тобто агресія людини. І дійсно, можливо, людина робила в свій час достатньо багато добрих справ, збирала гроші, підтримувала військових, поранених, полонених і таке інше. Але, ну так, людина, умовно, не свята, зробила якусь помилку або дійсно там частину грошей цих використовувала во власних інтересах, якщо хочете, крала або підкрадала. І це підкрадання ніби як в колективному свідомому чи повністю скасовує заслуги людини, які вона все ж таки мала перед тими ж самими військовими, ветеранами, так і полоненими. Ну, ось така от історія, і багато-багато цього можна побачити в медіапросторі. І навіть я не хочу критикувати колег, тому я нікого не називаю поіменно, в мене є такий принцип не критикувати колег, навіть якщо, можливо, вони десь заслуговують критику. Але я навіть бачу, що достатньо така якась радикалізація, категоризація присутня і серед наших колег, принаймні серед тих медійних особистостей, яких можна побачити в інтернет-просторі. Слава Богу, не, не у всіх, не у всіх, і це радує, але ну, психологи теж люди, так, і оця категоричність, оця така певна розщепленість, вона в періоди, які ми проживаємо, дуже складні нашої історії, нашого колективного свідомого і несвідомого, так, і нашого суспільства, ну, якби ми всі категоризуємося, так чи інакше. Це певним чином нормальний процес. Але, ну, от, якось воно так є. Я просто це зараз ніяк не моралізаторствую, просто кажу про свої спостереження, я ними ділюся. І Ну, хотілося би, напевно, в ідеалі, щоб ми, як психологи, все ж таки десь працювали зі своїми категоричностями, принаймні в рамках терапевтичної позиції, намагалися її витримувати. Чому я зараз про це згадую? Тому що я веду інтервізійні групи, як вчорашню, наприклад, також інтервізійні групи в проєкті «Практик». І там іноді виникає таке питання, як працювати з людьми, які не вписуються в нашу концепцію якогось світогляду. Так? І навіть був випадок, колега виносила, що вона працювала, можливо, ще працює з молодою людиною, яка, ну, як би там сказати, вона українка, все, але ніби як опинилася по іншу сторону барикад, ментально, не фізично, але ментально, і ось як, як, як з нею взагалі, чи можна працювати, чи, чи що з нею робити, чи взагалі має, маю право працювати, якщо в мене там якась інша позиція внутрішня, і, і таке інше. Тобто виявляється, що працювати з людьми, які, я зараз не, не, не прямо політичний контекст маю на увазі, але які мають якісь не, можливо, інше віросповідання, або ну, якусь, якийсь інший світогляд, так, інші погляди на життя, на стосунки, на виховання дітей, на успіх чи неуспіх, виявляється достатньо складно. І коли людина відкривається, коли потрібно якось контейнувати те все, що ми чуємо, тут піднімаються якісь наші і сумніви, і заперечення, і, ну, скажімо так, обмеження стосовно цього, внутрішні, можливо, обмеження, неприйняття якоїсь різності, особливо чим більша ця різність, і чим вона далі від нас, тим менше цього прийняття, і це теж певним чином нормально. І тому буває дійсно складно витримувати цю терапевтичну нейтральність з такою людиною, тому що включаються якісь свої процеси. Але наша професія, вона тим і важлива, і тим і дуже складна, що потрібно мати в своїй психіці, в своєму світі внутрішньому таке місце, де е, немає ось цих е, моральних імперативів, я би так сказала. Я не кажу бути аморальними, але в якомусь сенсі, можливо, і це також. Тобто розглядати людську психіку як явище з усіма його складнощами і не дуже такими приємними, можливо, аспектами, але не давати цьому якоїсь моральної оцінки. Це дуже важливо могти, вміти, і я би сьогодні теж рекомендувала вам а, трішки потренуватися, а, саме розібратися в структурі е, психіки і, так, і того явища, яке буде.
Чи хтось би ще хотів щось про зраду, про актуальність цієї теми для вас, про якісь ваші відчуття, можливо, ви не погоджуєтеся з тим, що я сказала, хотіли би щось доповнити або заперечити мені. Буде дуже цінно, колеги, якщо ви також, ну, зможете щось на цю тему порефлексувати, посперечатися, бо, бо я задумувала цю зустріч як розмову. Хотів би хтось щось додати, заперечити, підтримати? Може, в коментарях напишіть, якщо.
Можна, якщо мене чути?
Так, будь ласка, Юлю, так, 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 будь ласка.
Ну, мені ця тема цікава от саме в класичному розумінні, бо я якраз проходила навчання сімейного консультування, і ми про це говорили. І про те, що зрада – це зазвичай симптом якийсь е, у відносинах. І, і було цікаво, що люди дуже по-різному це сприймають. Для когось це кінець світу може бути, а для когось це, ну, таке, типу, сталося і сталося. От. І, е, ну, і з того, що я стикалася, це питання взагалі дуже часто в відносинах постає. І іноді може врятувати відносини, а іноді, ну, на цьому відносини закінчуються і, ну, хочеться якось розширити ще свій світогляд в цьому плані. І, ну, цікаво про те, що ви сказали в іншому контексті, про зраду ось в такому плані, прямо на державному рівні чи на рівні відносин батько, батьків дітей. Це та, також цікаво про це дізнатися і от подивитися в такому ракурсі. Дякую.
Дякую, Юлю. Дуже цінно, що ви взяли слово. Юлю, до вас таке питання, а от те, що ви проговорювали, симптом чого зрада? От що вам там наводили, які приклади, ну так, щоб цікавіше було нам <laughs> обговорювати.
Ну, це симптом того, що таке є щось у стосунках, що не усвідомлюється або на що не звертається увага. І, або це може бути навіть і не про самі стосунки, а про е, ну, от саму особистість, от про людину, яка зраджує, що ось в неї немає якогось там контакту з собою, і це переноситься у стосунки. Ну, це більше зараз, власне, мої думки, <laughs> ну, мої, мої рефлексії.
Ні, ну, дуже цінно, воно, воно ще цінніше. Ще цінніше, якщо це ваші думки, насправді.
Ось, Ну, ну, та, та- так, щоб я пояснила, відповіла на питання.
Так, так, дякую, Юля, ви пояснили.
Мгм.
Дякую. А, дуже цікаво, що ми пішли в цю сторону, але ця сторона також дуже важлива. І те, що Юля сказала, я прямо підтримую, мені дуже відгукується, що зрада – це перева... в першу чергу, це стосунки, якщо ми зараз виносимо за дужки причини, ось я, я вже частково про них сказала, що це якась була десь на початку життя, як правило, ну, можна там, не знаю, перших три роки життя, можливо, перших, не знаю, п'ять років життя. Була якась зрада, не обов'язково така, як в мене, що батько пішов з сім'ї. Батько міг там, не знаю, мати, наприклад, ну, іншу жінку, а маму якось ігнорувати. Мама могла займатися, не знаю, меншою дитиною, а старшою не займатися. Віддати бабусі або просто там якось від, на самотьок. Так? Тобто ось така якась історія про те, що людину відкинули, людині не дали, дитині, я зараз про дитину кажу. Доросла людина може справитися з тим, що її відкинули. Так боляче, так противно, так образливо <laughs> і так далі, але доросла людина може справитися з тим, що її відкинула інша доросла людина. Ну, якщо за умови, якщо вона здорова психічно, фізично і так далі. Дитина з цим справитися, в принципі, не може. Дитяча психіка справитися з цим не може. Що я маю на увазі, вона не може справитися? Вона не може справитися без е, деструктивних наслідків для себе. Е, які я маю на увазі деструктивні наслідки, їх може бути багато, але тут мається на увазі, що ну, ніби якась частина психіки залишається недорозвиненою. Травма завжди припиняє розвиток якоїсь частини психіки або якихось психічних процесів.